Вас вітає канал Океан Окіантрейд. Твердосплавні фрези це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі і з матеріалами, що важко обробляються загартованими і лагованими сталями, човуном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу від торгової марки Агір, інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Прийдемо до основних характеристик фрези: діаметр ріжучої частини 10 мм, Хвостовик має такі ж самі розміри. Довжина ріжучої частини 40 Міліметрів при загальній 100 мм. На нашій фрезі розташовані 4 зуби, що чудово підходять для загальної обробки металу. І якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC-60. Покриття Altisin підвищує її термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування. Різних матеріалів, включаючи сталь, нержавіючу сталь, чаву. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставка в будь-який куточок України за швидко, надійно та якісно.